Друзі мої, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, у вас дуже багато друзів? А чи ви їм допомагаєте? Мені дуже цікаво, дітки. А сьогодні я вас запрошую до читання казки Василя Сухомлинського, яка називається "Зайчик і місяць". А ви слухайте уважно. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: "Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, адже довго ще сонечко чекати". Шкода стала місяцеві зайчика, він і говорить: "Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю до великого стогу сіна". Попрямував зайчик до стогу, зарився в сіно, визирає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі, теплі. Дітки, скажіть мені, будь ласка, в яку пору року відбуваються події у казці? Так, взимку. А у кого зайчик попросив допомоги? Правильно, у місяця. А що порадив місяць зайчику? Так, місяць порадив зайчику іти полем, полем, а він йому освітить дорогу до стогу сіна. Які слова подяки почув місяць від зайчика? Так, зайчик сказав: "Спасибі, любий місяць, тепер твої промені теплі, теплі". Мої любі, ніколи не соромтеся просити про допомогу. Завжди допоможуть добрі та чуйні люди. Я сподіваюсь, вам дуже сподобалась ця казочка. До побачення, дітки, до нових зустрічей!